Вітаю всіх! Ви на каналі Gazda Game. Сьогодні у нас 14-й день виживання у грі 7 Days to Die. Погнали! Так, ми швиденько повертаємось до Джейн. Беремо в неї місію. І як її виконаємо, будемо потім займатися вже базою. Привіт, Джейн.
Welcome to Trader Jen's. What can I get you?
Так. Що ти нам пропонуєш? Найближче ось це, але це складне. Давай ось це.
You look like the trustworthy. You can always quit a job if you feel it's too dangerous or just change your mind.
Так, дивимось на карту. Тут я ще не був. Давайте поставимо відразу мітку, щоб потім не забути, і погнали. Так, велосипед на вулиці лишив. Так, тут. Так, проскакали. Виїхали. Так, я вже потім все-таки вирішив прокачати витривалість, але спочатку мені ще треба один point вкинути у паркур, щоб я міг стрибати на два блоки. Доволі корисна навичка. Так, заїдемо на базу, заберемо водичку, заберемо набої, бо я їх минулий раз виклав. І поїдемо виконувати місію. Давай, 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 не гальмуй. Не гальмуй. Так, майже на місці. Так, п'ємо це з собою. Так, давай половину цих. Побігли, побігли, побігли. Треба швиденько тут місії виконувати, бо день тут короткий. Так, погода покращилась. Це мене радує. Ти там сильно не кричи. Так, подивимося, що в авто. Спочатку зачистимо, а потім будемо займатися уже розкраданням майна, так би мовити. Так, я поки на стелсі не буду. Тут нікого? Нікого. Тут чисто хочу швиденько пройти. Сподіваюсь, де нам фералю не попадеться. Ти так не померла.
Так, є тут хто? Це хтось великий має бути. А де ти мене почув? Ти тут. Ну тут да, ти досить великий. Треба було, може, все-таки на стелсі йти. Ну, тобі треба було обов'язково впасти. Так, готово. Добре, що я тут побачив. А у вас тут дві. Це я, значить, вдачно. Ну, давай, давай, ходи, ходи. Ходи, давай, добирайся до мене. Угу. Та що б тебе? Ти лізеш? Так, впала, давай ти сюди. Так, є. Можу прокачатись, де вона там? Ну, поки вона підніметься, я прокачаюсь. Так, паркур, ходи сюди. Супер. Ага, ти померла від кровотечі, мене хтось з вулиці просто чує. Ну, хай собі чує. Так, я ще чуть. Ага, місію, в принципі, я тоді виконав. Вернутись до Джин чи вже зачистити будівлю. Давайте спробуємо зачистити будівлю. Я тебе побачив. Встиг по мені вдарити. Так, тут же, напевно, буду вже по стелсу точно йти. Тут вже можуть важче бути. Так, мене чують, але мене чує той зверху. Ну, хай він собі чує.
Ну, я бачу основний лут, але мені не подобається, що тут все так відкрито. Так, в випадку чого я там зможу втекти? Здається, зможу. Так, когось там бачу. Так, ну, мінус одна точно. Мінус два. Багато вас ще є. Мінус три. Сподіваюсь, там якийсь пес не вибіже. Цей жирний. Так, це мене знизу почуло чи десь тут? О, да, з вулиці хтось здається. Ну, добре, давайте дивитися, що нам тут дають. Так, забираємо, забираємо, добре. Так, більше враження. Так, чи хочу я їсти? Ну, не хочу, але давайте, щоб не носитись. Так, пити хочу, давайте поп'ємо. Так, чи можу я кудись це поставити? Тут у мене є, тут. Сюди таке не треба, а сюди. А сюди не влізе. Ну, і гаразд. Продамо. Так, а там цей успокоївся? Сам відкинувся чи як? Добре. Так, що тут? Сподіваюсь, вас тут небагато. Дивно, що там був лут. Я так розумію, це основний лут був. Тут є продовження. Біжи до мене, біжи. Ага, це я типу з гаража міг спуститися. Ну, окей. Заодно пройдемося спочатку по будинку. З самого початку.
Так, а чекайте, а це я не камінчики отримую. Ні, це просто камінчики звичайні і дерево. Мені б такі, щоб я міг блоки покращувати. Тут цемент. Окей. Так, дивимось. Дайте щось корисне, дайте мені новий ніж металевий, дайте мені пістолет хороший. Так. Тут подивились, йдемо нагору. Тут порожньо. Так, тут щось у нас ховають. Сміття. Ну, сміття це не дуже цікаво. Так, книжечка. Не дуже цікава книжка. Там щось є, там, здається, набої. Ого, вас там сховали. Ну, гаразд. І аж одна металева стріла. Клас. Добре. Так, їдемо на горище. Так, тут щось було. Теж сміття. Ну, нехай. Де ви що ховаєте? Так, рюкзак. Книжечка. Так, тут ми забрали. Добре. Дайте мені щось дійсно хороше, щоб я не розчарувався. Сейф би хоч якийсь зброєю. Одне сміття. Угу. О. Ну, я можу крафтити ніж першого рівня металевий, але для цього нам потрібно сталеві злитки. Може, ми їх купимо у Джен, а може в нас є. Не знаю. А взагалі, хочу я з ним битись, не хочу. Він може з першого разу не відкинутись. Ні, поки що не хочу, дякую. А взагалі, може би купити розвідний ключ і розбирати самому там автівки, різні пристрої, щоб це отримати. Так, що у нас тут? Що нам тут заважає? Давайте дивитись. Давайте стрілу зарядимо металеву.
Так, трішечки місця звільнили. Так, кухня. Дайте мені щось поїсти, може попити. Ні, ні, все. Це все, що ви мені просто запропонували. Окей. Так, а тут, мені здається, я не... Ну, там я дивився. А тут я теж все забрав. Гаразд, де мій велосипед? Десь там, де свинюка? Так, в випадку чого сідаю і кручу педалі. Так робимо. Сідаємо, крутимо педалі. Заскочимо на базу. Потім поїдемо до Джен, здамо місію. Погляну, чи в мене є злитки, щоб я собі нового ножика зробив. Цікавішого. Стій. Давайте подивимося, чи нема нам нічого наверху. Я вже можу підстрибувати так. О, там ящичок є. А я не знав. Угу. Давайте звідси його заберемо. Це, я, здається, не ящик рубаю, а це. Чи що я робив? А що я робив? Це ящик так? Ага, я зрозумів, що я робив. Та що я тут рубаю? Ну, давай це зрубаю. Так, що ви тут? Порожні. Класно. Так, сталеві злитки. Сталеві злитки, сталеві злитки. Я їх тут не бачу. У мене є скотч один. А що там ще треба було? Шкіра, два скотча, дві шкіри. Є таке, отже, треба буде скотч купити. Вже скотч сам зараз зроблю. Так, буде зараз другий скотч. І що? Трубу потрібно було? Чи мені здалося? Ні, трубу не 8 сталевих злитків. Гаразд. Підемо купимо. Якщо у Джен, звичайно, є. Так, це поки сюди закинемо.
Їдемо, поки Джен ще відкрита. Ну і тоді вночі встигнемо зайнятися ще базою. Нову місію вже до Орди я брати не буду. О, тут я можу їхати 45 миль на годину. Ну, це ж буде милі, це ж американський штат тут в ігрі. Навряд чи це кілометри. Так, все точно. Я наступний навик кидаю витривалість. Здається, для біга це воно допомагає на велосипед, щоб відновлював швидше. Джен, впускай мене. Так, я виконав твою місію.
Another stranger in need? Here's your pay for a job well done.
Так, на 25 блоків покращень ти мені даєш. Їжу мені вже не потрібно. Це все. Гроші також не потрібно. Добре, давай. Що я хотів?
Safe supplies, right here.
Я хотів тебе подивитися. Ключ розвідний в тебе нема. Ну тоді звідки по 36. Мені потрібно 8. 5, 6. Не вистачило монеток.
I just knew you'd find something you like.
Так, де мої монетки?
Asking again? Yeah, still no.
Так, ще 3 давай. Добре. Так, що ще цікавого я в тебе можу купити? Що давайте поставлю крафтити ніж.
I hope you get feeling better.
Так, в мене все вистачає, крафтимо. А для пістолета. Тут я можу 4 рівня робити. Мені потрібно 5 клея, 10 труби. А здається... Ні, ну клея точно не буде на труби. Труби, здається, 8 було. Такий пістолет однозначно ще не можу робити. Давайте спробуємо купити. Може в неї є.
Hey there. Are you looking for medical supplies or just here to check out my other wares?
Так, клей? Ні. Гаразд, пістолет тоді не роблю. Так, ну еліксир мені для орди потрібно буде. Давай, щоб я потім за ним не вертався. По книжкам. Мені потрібно... Ну, для готування я не буду купляти. Мені потрібно робочі станції та автомобілебудування, чи як правильніше. Пу-пу-пу. І що, більше я не маю в тебе що купити. Ну, гаразд.
Thanks for letting me take care of you. And be sure to tell your friends.
Так, добре. Їдемо на базу. Погодка тут, як завжди.
Є. Друзі, в нас є новий ніж. Подивимось, яка різниця буде. Отже, цей має силу атаки 25,2. Цей 36 має. Ну, тут всі характеристики кращі, окрім того, що він виносливість більше забирає. Все, друже, прощай, ти нам більше не потрібен. Дякую за службу. Так. Напевно, це і зроблю заставкою серії, що тримаємо металевий ніж в руках. І радіємо. Так, приїхали. Давайте, напевно, зробимо сюди двері. Так, сюди блок поставимо. Тут замуруємо взагалі. Можу тут замурувати? Що мені заважає? Двері мені заважають? Хіба? Хіба мені двері можуть заважати? Так, мені заважали двері. Так, з цим розібралися, це ми розберемо. Так, це що? Ну, цим хай друзі займаються. Давайте цей блок покращимо в каміння. Це в нас як опора, і так само зробимо з іншого боку. І так само нам потрібно тут зробити. Так, тут, щоб не вискакували, давайте це заберемо. Так, мінімальний захист є. Тепер сходи. Максимально наскільки вистачить каміння зараз. У мене і дерева нема, треба буде ще дерево добувати.
Ну, доведеться трішечки позайматися цим. Повирубувати дерева, повидобувати каміння, глину. Інакше, на жаль, ніяк. Ну, заодно трішки прокачуємось. Так, це останній кам'яний блок буде. Тоді лишилося дерева. Ще на 9 блоків. Або на 10. Так, є. Ну що ж, побігли трішечки дерев. О, це добре, що я трошечки встиг покращити. Ну, давайте, ідіть до приймальні, я вас тут буду приймати. Вони не йдіть сюди. Там не потрібно йти. Давайте тут для вас віконечко приймальне. Ох, як гарно з ножем таким. Звичайно, це лише перший рівень, але мені вже подобається. Давайте, друзі, всі сюди, я вас тут чекаю. Як добре, що я вас встиг помітити. Їсти хочу. Давайте поїмо, поки вони будуть бігати туди-сюди. Привіт. Давайте ще з'їмо. І ще одну. Давай, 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 тосунчику, біжи. Опа. Ще хтось є? Ну, музика ще грає. Музичка ще грає. Все. Давайте сюди двері поставимо. А де двері? Ага, в мене дерева нема. Глянемо, скільки в мене глини. О, я ще таких маю. Супер. Трішечки тут запас був. Хоча взагалі, давайте ми вас на орду залишимо. Бо мені ж треба буде ремонтувати. Так, глини 36. Добре. Глянемо заодно водичку. Так, там ще ходять, бродять. Я все одно туди буду йти. Мімо. Ага, це металева була. Клас, я ще й промазав. Стій. Та можеш не ворушитись. О, добре. Біжи, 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 біжи. Куди ти побігла? А, то будинок зайшла. Так, і ти ходи до мене.
Чи куди ти забігла? Де ти? Куди вона залізла? Реально, куди ти побігла? Цікаво. Можете не крутитись, будь ласка. Ще. Це добре зайшло. Так. Ця десь зникла, бо вона тут, ну, ніде не могла піти. Ну, гаразд. Там двоє ходять, чи навіть троє. Так, мені би поремонтувати тебе. Угу. Угу. Ну, ти би не скакав. Так, ну двох відразу не викликаю. Ага. Ага, ферал. Якщо ферал, то тікаємо. Ферал нам не друг. Ферал, ходи сюди. Все, від кровотечі? Супер. Ну давай ти біжи, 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 біжи. А подружку свою взяла? Клас. Ще хтось є? Давайте, всі бажаючі, всі сюди. Арр, ходи. Опа! Класно. <laughs> Супер, давайте ще дерева нарубаємо трішки. Я тут хочу. Можу не викинути. Так, камінь давайте теж. Є. Ну що ж, друзі, на цьому я буду серію завершувати. Всю наступну серію я буду займатися базою і будемо приймати з вами орду. Всім пока-пока.